Публікація миротворцем списку журналістів, які працюють у так званій Д Н Р Л Н Р, збурила дискусію. Чи мають журналісти працювати на незаконно відібраних в Україні територіях? Про те, чому одні за, а інші проти, у програмі «Ми разом». Але спочатку нагадаємо суть проблеми.
«Миротворець» – інтернет-проект, який називає себе Центром дослідження злочинів проти національної безпеки України. На своєму сайті організація виклала базу даних із чотирьох тисяч журналістів, які пройшли акредитацію у сепаратистів, з телефонами й імейлами.
Сьогодні цей список журналістів у наших руках. Ми не знаємо, які наслідки будуть після публікації цього списку, але знаємо напевне. Публікувати його необхідно, виходячи з того, що ці журналісти співпрацюють з бойовиками терористичної організації. Це суспільно значима інформація, і ми, громадяни України, повинні її знати. Коментар на сайті проекту «Миротворець».
У списку змішані разом працівники західних та російських медіа, які видавали абсолютно різний продукт – від Russia Today і ен те ве до бі бі сі і The Guardian. Журналісти німецького телеканалу А Р Д у серпні дві тисячі чотирнадцятого пройшли Іловайський котел. Через фільм цього телеканалу Західний світ дізнався про розстріл українських військових у зеленому коридорі. Тепер автор цієї роботи, журналіст А Р Д Георгій Тихий, теж у викладених в інтернет-списках. Журналіст працював на окупованій території після збиття Боїнга. Тоді під Донецьком зібралась преса з усього світу.
В результате этого на Западе все-таки видели правдивую информацию о том, что случилось. Если бы там не было этих СМИ, то я, я представляю себе, то есть вы вспомните, какая была тогда кампания со стороны России, десятки каких-то абсолютно сумасшедших версий. И если бы не было иностранных СМИ, там, какую бы картину получили в мире и какие были бы последствия этого всего.
Депутат Антон Геращенко, який напередодні анонсував появу журналістських списків «Миротворця», причетність до зливу відкидає, але саме оприлюднення називає правом хакерів.
Журналист Франс двадцать четыре, он есть в этом списке.
Еще раз повторяю, я не являюсь руководителем сайта «Миротворец».
Журналистов.
Это группа анонимных лиц, типа хакеров «Анонимус».
Я думаю, що люди, які оприлюднили цей список, мало розуміються в тому, як працюють журналісти, в яких умовах вони працюють. І головне, на жаль, ті люди, які оприлюднили цей список, більшість своєї інформації з того боку отримують якраз від журналістів, які працюють там під кулями, працюють в тих умовах.
Оприлюднення списків засудили в О Б С Є, міжнародна медіаорганізація «Репортери без кордонів» назвала інцидент жахливим і небезпечним. Голова парламентського комітету зі свободи слова Вікторія Сюмар підписалась під заявою журналістів із засудженням публікації бази даних контактів.
У студії програми «Ми разом» заступник міністра інформаційної політики Тетяна Попова. Дякую вам, що прийшли. Що ви, пані Попова, думаєте з приводу публікації цього списку?
Ну, я думаю, що це дійсно загроза життю журналістів, які працюють як в Україні, так і в Росії, так навіть і за кордоном, тому що буде дуже зручно зараз Еф Ес Бе вбити, наприклад, як, якогось дуже відомого журналіста і залишити там візитну картку правого сектору. Це перше. Друге, це, в принципі, шкодить дуже сильно тим відносинам, які ми вистроювали з іноземними журналістами останні два роки. І саме тому і Комітет по свободі слова, і я, наше міністерство, і У К М Ц всі засудили цей витік інформації з нашого боку. Ну, з боку іноз-, ін-, анонімних хакерів, але тим не менш, це з боку України відбулося.
Тобто ви вважаєте, що ризики для журналістів, фігурантів цього списку зараз зросли?
Безумовно, тому що двом моїм знайомим, які є в тому списку, які раніше працювали на іноземні ЗМІ, вже надходять загрози. І на сайті ІМІ опубліковано навіть скріншот такої загрози. І Володимир Рунець, який зараз працює на двадцять четвертому каналі, раніше працював на німецький канал, повідомив мені особисто, що йому телефонують невідомі і загрожують.
Одні люди кажуть, що це все нормально і правильно, оскільки в жодному разі не можна працювати, співпрацювати з тими людьми, які так чи інакше представляють нелегітимну владу на територіях, які були незаконно відібрані у України.
Чесно, я не вважаю, що отримання акредитації Д Н Р – це є легімітизація Д Н Р. Це просто можливість там працювати. Для Гааги, для оцих репортажів про невби-, неіснуючу дівчину, яку нібито вбили українські військові. Це, в принципі, можливість доносити миру правду про те, що там відбувається. А правда в цій ситуації на боці України, тому нам вигідно, щоб там працювали люди. І мені абсолютно не зрозуміло, чому, от, чому деякі навіть політики вважають, що це було правильне рішення опублікувати отак всіх і всіх окрест-, окрес-, окрестити, е, пособниками терористів. Е, хочу зауважити, що це база чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого року, саме тоді, коли всі іноземні ЗМІ тут працювали. Більш того, деяких ми просили самі, коли вже українських журналістів, більше вісімдесяти, до речі, сиділи там у полоні. Їх катували, і вони також є в цьому списку. Так ось ми просили іноземних журналістів туди їхати і знімати.
А тепер вони пособники терористів і їм погрожують.
Давайте зараз покажемо те, що зробили закордонні журналісти для того, щоб світ дізнався про те, що відбувається в Україні, на сході України і які міфи розповсюджує про Україну російська пропаганда.
Двое детей погибли в результате артиллерийского обстрела украинскими силовиками населенных пунктов Донбасса.
Погибла десятилетняя девочка.
По данным Минобороны Д Н Р, в Донецке убита десятилетняя девочка.
Російське телебачення вчергове звинувачує українських військових у звірствах.
Я дуже хочу з'ясувати, що сталося з цією дівчинкою.
Кореспонденту бі бі сі Наталії Антилаві вдалося викрити неправдиву інформацію російських ЗМІ.
А вы случайно не работали над этой темой девочки, которая погибла?
Нет.
Кого нет?
Девочка.
Ее нет?
Нет.
Не погибла?
Нет.
А как же так? Передали же.
Вынуждены были передать, потому что заявил.
Чергові докази присутності російських військ на Донбасі оприлюднила журналістка британського телеканалу Sky News Кеті Сталлард. Вона поїхала до Росії, аби дізнатися, де насправді загинули троє російських військових.
Їх відправили у Ростов та в Україну. В Україні все робиться тихо. Це ганьба, що ми помираємо не за нашу батьківщину.
Не за свою родину погибаем.
А це вже матеріал журналіста австралійського дев'ятого каналу Майкла Ашера про збиття малазійського Боїнга. Під час зйомки журналіст навіть потрапив у полон до проросійських бойовиків. Завдяки розслідуванню Ашера вся Австралія побачила факти, які доводять: літак збив російський БУК.
Докази говорять про те, що російська ракетна установка збила беззахисний пасажирський літак. На його борту було тридцять вісім австралійців. Головна відповідальність за це лежить не на молодих солдатах, які натиснули на кнопку, а на людині, яка їх туди відправила. І ця людина майже напевно так і не відповість за цей злочин.
Особисті дані Наталії Антилави, Майкла Ашера та Кеті Стеллард, іноземних журналістів, які спростовували російську пропаганду та докази участі Росії в конфлікті на Донбасі, опублікував український ресурс «Миротворець».
Завдання журналіста – інформувати. Але ось позиція офіційна. Ви насправді представляєте Міністерство інформаційної політики, пані Попова. Якусь заяву, від яка би звертання до цих журналістів, фігурантів цього списку, ви готуєте?
Безумовно, вже третій день спілкуюся з журналістами. Говорила з міністром, що нам потрібно, крім там моїх заяв в ЗМІ, коментарів на соцмережах, ми маємо зробити офіційну заяву. Проблема в тому, що ми чекаємо від репортерів без кордонів, від представництва Є С, від О Б С Є якогось офіційного листа до нас. І, на жаль, доки ще, досі ще не отримали його. Обіць, можливо, зараз, поки ми з вами говоримо, мені надіслали такого листа, і на нього зразу ми зможемо писати офіційну відповідь.
Ми зверталися до людей, які працюють на сайті «Миротворець», оскільки там є адреса, електронною адресою, ми просили їх,
Безумовно, я до них звертаюся кожен день, по декілька разів пишу їм повідомлення про те, що я дуже прошу видалити хоча б контакти.
ми просили про коментар. Поки що ми не отримали від них жодної реакції, від цих людей, а зате в соціальних мережах є багато людей і журналістів дуже відомих. Ось, зокрема, Віталій Портніков у мережі Facebook висловився з цього приводу. Він вважає, що українські журналісти не можуть працювати на територіях, які були незаконно відібрані в Україні.
Неможливо навіть уявити собі ситуацію, у якій ізраїльський журналіст акредитується при так званому Міністерстві інформації адміністрації Хамас в секторі Газа. Так не можна. Не можна акредитуватися в міністерствах колабораціоністів і запевняти, що це для блага читачів. Не можна стверджувати, що якщо іноземцям можна, то вам і поготів. Ви тут не іноземці, ви тут громадяни. Вам повинно бути соромно хоч іноді, хоча б вдома, якщо не у ваших редакціях.
А також, скажімо, є журналіст, фігурант цього списку, який написав у е, соціальних мережах, у Фейсбуці, він написав, що я готовий коментувати, тому що моє прізвище там, я фігурант цього списку, це Андрій Ігнатенко, і ми з ним зв'язалися скайпом, але я підтримую цю публікацію.
Так, моє прізвище також є в цих списках, і я абсолютно не вважаю, що це є будь-якою загрозою журналістиці. Для того, щоб працювати, взагалі знаходитися на території підконтрольній бойовикам, треба було е, залишити їм свої біографічні дані, свої контакти, копію паспорта. І це робили всі журналісти, абсолютно всі міжнародні, українські, російські, незаконні, законні.
Тобто цей, ця інформація, вона вже існувала, її збирали, по-перше, організація Д Н Р, і проти неї, власне, проти неї е, треба відкривати справи і е, робити якісь е, дії, а не проти якихось явних хакерів. Е, <clears throat> я не уявляю собі, за що можна, скажімо, е, переслідувати журналістів українських або продюсерів українських, які працювали на, під час війни на, на ворожій території. <clears throat> Натомість, знову-таки, цей файл цікавий тим, що він розкриває пропагандистів. Українці мають знати, хто ці люди.
Чим ви це можете пояснити?
Його позицію я не можу пояснити.
А позицію, скажімо, Віталія Портнікова?
Позиція Віталія Портникова – це, в принципі, як я розумію, позиція людей, які, в принципі, ну, Народного фронту, який, в принципі, підтримує цю публікацію. Вони вважають, що треба викривати, викладати і розслідувати. А на, на мій погляд, я розумію, що там є колаборанти, навіть, можливо, через де, серед деяких іноземців там є колаборанти. Там вчора одного німецького виявили, який реально колаборант з Росією. А, але ж це не таким чином робиться. Ну навіщо там той самий Володимир Рунець, який зараз працює на двадцять, от він українець. Він працював тоді на німецький телеканал, зараз працює на двадцять четвертий. В, в його до якого списку? І дуже багато журналістів чи фіксерів, які працювали там на бі бі сі, сі ен ен, вони насправді мають український паспорт або навіть російський. Але вони перевірені міжнародними компаніями. Ми самі їх просили туди їздити. Більш того, коли все починалося в чотирнадцятому році, була тільки ця будівля захоплена міської, міської ради, і що там на якомусь поверсі видавали ці реєстрації, акредитації, які насправді ніде не працювали, навіть коли ти заїжджав в Славянськ до, там, де був окупований Стрілковим, не завжди вони приймалися, але без неї ти не мог, не міг туди заїхати. І тоді весною, в принципі, всі на всяк випадок брали. Я впевнена, що по процедурам міжнародних ЗМІ, в принципі, коли ти їдеш в зону бойових дій і будеш працювати на стороні, там, на, скажімо так, сомалійських піратів, умовно кажучи, якихось місцевих сомалійських піратів, все одно, щоб застрахуватися, вони мають взяти в них дозвіл на роботу там. Це, в принципі, просто дозвіл на роботу там. Якби цю базу виклав Д Н Р, То, ну, Україна б, ну, як мінімум, ми б не були винні. І мені б не телефонували міжнародні журналісти і міжнародні організації, як вони телефонують останні декілька днів. А так, навіть враховуючи, що це незалежні хакери, Госдеп зробив statement, що це it's hacking, і це кримінал. Ну, це має вирішити суд, але все одно зрозуміло, зрозуміло, що це кримінальний злочин. А представництво Є С вчора до мене декілька разів телефонувало. О Б С Є зробила statement. Ну, всі, в принципі, вимагають від української влади при-, зробити якісь дії.
Чи правильно я розумію, що це вдарило по іміджу України?
Ну, безумовно, безумовно. Якщо мені телефонують міжнародні журналісти і питають, а чи не посадять нас, коли ми приїдемо до України, бо я знайшла, а це, це були журналісти, що смішно, я їм сама, працюючи в Міністерстві оборони, видавала, акредитовувала їх в С Б У, видавала наші мінобороновські прес-карти і допомагала отримати дозвіл від С Б У на перетин лінії зіткнень, що мені сказали мені, що ми хочемо попрацювати і з того, і з іншого боку. І тепер десять людей від ей бі сі в цьому списку.
З тієї інформації, якою, можливо, ви володієте, чи справді ця акредитація у цих так званих органах влади, так званих Д Н Р, Л Н Р, справді дає якусь безпеку журналістам, які хочуть працювати там?
Без акредитації ти взагалі не можеш там працювати. Ніякий журналіст, ні іноземний, ні український. Зрозуміло, що після п'ятнадцятого року вони почали, ну ще в середині п'ятнадцятого року, вони почали навіть російських журналістів неблагонадіжних виключати з цього списку і забирати в них акредитацію Д Н Р. І вчора ми розмовляли з Павлом Канигіном, і я запитала: Павел, а от вас також, вам Д Н Р вас позбавило акредитації, у вас є якийсь документ про це? Бо Миротворець каже, ми виключимо, можливо, списку, якщо ви надасте такі документи по журналістам. Він сказав, в мене є тільки фотографія мене з фінгалом під оком, тому що, ну, це відбувалося таким чином, і, і ну, там кажуть, все, ви позбавлені акредитації, підпиши тут якийсь документ, цей документ забирається, на руки нічого не дається.
Я знаю, що ви допомагали журналістці «Настоящего времени» Шахіді Якуб потрапити на територію так званої Д Н Р. Шахіда Якуб зняла документальний фільм про оборону Донецького аеропорту, і у її фільмі опубліковані інтерв'ю обох сторін конфлікту.
Да, было сказано много, было сделано много фильмов, но это была не объективная картина. Потому что у той стороны, у, скажем, Д, вот так называемый Д Н Р, все, что, вся телевизионная продукция, которая производилась ими или российским средством массовой информации, она показывала только сепаратистов. А украинская сторона показала только киборгов. И мне хотелось показать более-менее объективную картину с двух сторон, чтобы у меня солдаты и с той, и с другой стороны говорили и рассказали историю всего того, что там происходило, чтобы у нас появилась полноценная картина этого ужаса, который происходил.
Как дольше выжить, как больше убить. Вот такие мысли. Ну, просто убил врага. И дальше так же самое.
Украинские военные знают, что у нас есть такие пулеметы, как «Утес», что у нас такие есть ружья, как П Т Р Д.
Я ездила туда несколько раз, причем с различными формированиями, а, так как аэропорт теперь находится под контролем так называемой Д Н Р, и они каждый меня возил, показывал те этажи, где располагались их солдаты. И это было необыкновенно ходить по тем местам и увидеть тот ужас, который я на самом деле уже себе нарисовала в кар-, в своей голове. Я увидела, как это происходило на самом деле.
Вот эти дыры, дыры, это именно непосредственно стрелял танк.
Это даже фильм, может быть, не об Украине, это фильм о войне. Я не, не думаю, что те люди, с которыми я говорила, и которые герои фильма, они ждали чего-то.
Ага.
Это люди, которые видели все. И им хотелось, чтобы их услышали.
Що побачили ми? Ми звернулися до міжнародних організацій, щоб вони кваліфікували заяви громадянина Російської Федерації Павлова, який має позивний «Моторола», з приводу того, що він робив із тими оборонцями Донецького аеропорту, які потрапили туди.
Угу, угу.
Ми отримали цю, цю реакцію. Це і кваліфікується як військовий, як військовий злочин.
Як злочин.
Чи є користь від цього Україні? Навіть у цьому кадрі видно, що ця людина підтверджує, що ось по такому об'єкту стріляли танками. Питання, де взялися танки, які стріляли по Донецькому аеропорту? Це запитання до тих, хто з правової точки зору може відстежувати цей процес.
Я з самого початку, ще з чотирнадцятого року, була за те, щоб пропускали навіть в часи активних бойових дій, пропускали іноземних журналістів, спеціально підготовлених, безумовно, тому що якраз почала заходити російська техніка, почалися запеклі бої, і у нас була дуже сильна дискусія на засіданні інфоцентру ер ен бе о, тому що стара гвардія не хотіла пускати журналістів. А я і, в принципі, секретар ер ен бе о на той час Андрій Парубій, ми вмовляли їх пропускати. І, в принципі, журналісти зробили тоді дуже багато для нас. Вони, якщо вони не могли заїжджати з нашої території, вони під'їжджали з території Росії під кордон і знімали, як заходить техніка. І це було неодноразово, не один журналіст це робив. Мені здається, Островський, який також є, Саймон Островський, Vice News, який є в цьому списку, якого, до речі, вже і, і в Росію не пускають, і в Д Н Р його більше року не пускають, а, а він є тут в списку.
Є ще, як на мене, найважливіше питання – це людське життя. Ми у своїй роботі бачимо такі приклади, коли, скажімо, людина, яка потрапила в полон і ніхто не знає, де вона, що з нею, потрапляючи в об'єктив журналістських камер, тим самим показує, по-перше, що вона жива, і дає можливість людям, які займаються обміном, які шукають можливості визволити людей з полону, Служби безпеки України, розпочати ці процеси.
Угу.
І дуже багато людей після того, як вони були засвідчені в журналістських матеріалах різних ЗМІ, зокрема і російських, змогли повернутися з полону додому.
Це правда, я говорила з Іриною Довгань, знаєте, жінку, яку прив'язували до стовба і били. І вона мені сказала, що її, ну, в її, в неї повне враження, що вона жива тільки завдяки тому, що її зняли якісь іноземні журналісти, яких проходили мимо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Більше відео та інформації ви завжди зможете знайти на сайті та ютуб-каналі Радіо Свобода, а також на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook. Я Ірина Штогрин. На все добре.